Добрий ранок, друзі. Часто нам е, предлагають такі роботи, що прийдіть, будь ласка, положіть нам плиточку. Там тільки плиточка і більше нічого не треба робити. Отака похожа ситуація в нас происходить зараз. Покликали мене положити клеєвий кварцвініл. П В Х плитка клеєва. Отака вона. Толщина її два з половиною міліметра. Така плитка ложиться на ідеально рівну поверхню. Мене питають, чи зможете ви положити цю плитку от на таку поверхню? Відповідь, звичайно, ні. Треба все підготавлювати. Але замітьте, що тут вже залято е, самовирівнюючою сумішю. Е, заказчик, щоб зекономити гроші, рішив сам це зробити. Напевно, він прочитав, що суміш сама вирівнює підлогу. І вирішив зекономити трошки деньжат і сам заляв цей пол. Щось він валіком катав тут. Ну я так розумію, що підлога не ґрунтована, тому що от є п'ятна прямо, де видно, що воно висихало прямо. Моментально висихало, да? От. Що нам зараз приходиться робити, в общем? Зараз ми беремо таку машинку і починаємо все полірувати. Значить, последуючий слой ми заляти вже не можемо, того що у нас двері. Так що ви собі понімали, от вже вище цього уровня ми піднятися не можемо. Ну тут у нас дев'ять сантиметрів по лазеру, а тут у нас на сантиметр вище вже. Тобто, щоб заляти вже під цю поверхню, ми заляємо. В общем, двері не будуть відкриватися, ми не можемо тут піднімати. Тому ми приймаємо рішення, що більше ми заливати тут не будемо. І нам всі нерівності, які тут є, треба згладити машинкою, шліфмашинкою. І якби спробувати зробити площину без уровня, ну, щоб була хоч плюс-мінус площина якась, щоб не було різких оцих перепадів. Ми будемо зараз робити отак от лінію звідти. Пройдемося, попробуємо рівненько зробити. Типа як маячок. Потім ще одну лінію, типу як маячок. І ще одну лінію, типу маячка. І вже по ним ми будемо полірувати, шліфовувати і провірку провіряти.
Якщо в нас лишиться, а в нас лишаться ще невеличкі ямки, тобто всі горбики ми знімемо, а ямки в нас позалишаються, то скоріше всього, що ми це будемо вирівнювати потім ще клеєм для плитки, для керамограніта, виберемо якийсь мощний клей і будемо це все правілком виглажувати, щоб зробити хоча б якусь площадь, плоскость. Вот такі у нас роботи. Ну, що більше всього кумарить в цій роботі, це от хазяєва думають, що вони такі спеціалісти, що це все так просто робиться. Суміш сама рівняється, підлога сама стелиться. І він мене питає, скільки тобі часу треба, нам треба закінчити до такого-то, такого-то числа, да? Об'ясняю йому, щоб робити, щоб зробити роботу швидко, зробити заказ швидко, треба всі етапи робити правильно. От він зараз заляв, і ми зараз будемо переробляти це. Це, що можна було б вже, в принципі, стелити плитку, да? Ми зараз будемо це все переробляти, і скільки часу на це піде, ми теж не знаємо. Якось так. Всім гарного ранку, доброго дня. Тобто добрий ранок, гарного дня. До побачення.